Матч чемпіоната Німеччини, Бундесліга, матч між командами Аусбург та Байєр. Якщо розглядати дані команди, Байєр на 9-й, Аусбург на 14-й позиції. Останні поєдинки в хорошій формі знаходиться Байєр. Команда обіграла Борусію Мюнхен-Гладбах, Бохум. Але в останньому турі зазнала поразки від Борусії Дортмунду, хоча, в принципі, виглядала досить непогано, створювала момент, але десь трошки підвела реалізація. Тому проти Аусбурга Байєр має бути налаштований більш серйозно і, як мінімум, покаже набагато кращий результат у реалізації своїх моментів. Якщо брати Аусбург, Аусбург зіграв з тою ж Борусією 4-3, програвши. Потім була перемога над Борусією Мюнхен-Гладбах з рахунком 1-0 і програли Фрайбургу з рахунком 3-1. Загалом Аусбург теж виглядає непогано. Як на мене, тут непогано може на розглянути ставку обидві заб'ють. Цілком імовірний даний результат, оскільки Аусбург грає вдома, а Байер, по ідеї, сильніша команда по рівню виконавця, та і створюють вони досить багато, і думаю, на один гол точно награють. Прогноз на даний поєдинок: обидві команди заб'ють.